Вітаю! Шановні жителі міста Звягель! Сьогодні хочу звернутися до вас із питаннями донорства крові. Компоненти і препарати крові були, залишаються і, напевно, ніколи не будуть нічим замінені, як безцінні ліки. Питання донорства крові надзвичайно важливе. Навіть в мирний час є велика потреба в препаратах крові. На сьогоднішній день в умовах війни ця потреба зросла в рази. Велика кількість крові необхідна для рятування життя поранених військових, а також вона необхідна для того, щоб надавати допомогу великій кількості постраждалих цивільних людей. 6 травня в нашому місті Житомирським обласним центром крові відбудеться забір донорської крові. Запрошуємо всіх небайдужих прийняти участь в даній акції. Ніхто не буде знати, кому допомогла ваша кров, але будьте певні, вона точно комусь врятує життя. Не будьте байдужими, приходьте. Для організованої здачі крові просимо звертатися за вказаними нижче телефонами. Пам'ятайте, вбиває байдужість, а добро воно завжди залишається добром.